Євген Магда, політолог, політичний експерт. Вітаю вас.
Доброго дня.
Тож, що стосується інформаційної, психологічної блокади людей, що залишаються на окупованих територіях, як, як нам лобіювати інтереси правди і як довести людям на Донбасі, що, власне, поки що всі докази свідчать про те, що це не українські війська обстрілювали пасажирський рейсовий автобус і що це діло рук терористів, власне.
В інформаційній війні, очевидно, потрібно бути послідовним насамперед і не боятися правди. Я думаю, що в даному випадку правда на українському боці, і тут треба шукати найбільш прийнятні способи її донести не лише до населення Донбасу, але й до всього світу. Не варто сподіватися, що можна одним інформаційним повідомленням зразу переломити інформаційну картину дня, яка формувалася місяцями, а то й роками, власне, на Донбасі. Проте, дійсно, знайти закордонних експертів, е, зробити грамотні інтерв'ю з людьми, які, скажімо, були поранені в цьому автобусі, і е, вони усвідомлюють, звідки був постріл. Зробити максимально наочну агітаційну продукцію, знайти можливість поширити її на Донбасі, це е, е, дає шанс змінити ситуацію. Тобто, як свого часу загибель літака Boeing сімсот сімдесят сім малайзійських авіаліній суттєво спричинила, таки дала імпульс активності Заходу, який перестав просто демонструвати глибоке занепокоєння, а вже взявся до безпосередніх конкретних дій по відношенню до Росії, то і в даному випадку загибель і страждання людей під, на цьому блокпосту під Волновахою, людей мирних, людей, власне, мешканців Донбасу, вони не повинні минути марно. Це, я думаю, ну, в даному випадку головне завдання для не лише для української влади, але й для всіх, хто готовий брати участь у цьому інформаційному протистоянні з сепаратистами і, власне, з російськими засобами масової інформації.
Річ у тому, що ем, розстріл пасажирського автобуса під Волновахою був організований для російських ЗМІ. Так е, відгукнулися на цю подію у Генштабі. У Міністерстві оборони України назвали цю подію провокацією. І також з'являлася інформація про те, що поблизу, власне, місця події знаходилися кореспонденти місцевих і російських телеканалів.
Що можна сказати на цей рахунок, з огляду на те, як відгукувалися у Росії на подію, що сталося, і зрештою, на чийому, на чиєму боці бути людям, що зараз залишаються на Донбасі, більше обґрунтування вірити кому? Нам чи росіянам, які все показують у своєму світлі?
Російська політика в даному випадку абсолютно передбачувана. Росія веде гібридну війну, і е, проти України для неї не новина говорити на чорне-біле і навпаки. Тому її завдання, звичайно, повісити всіх собак на українських військових, звинуватити їх в цьому. Ми вже бачимо і, власне, в історії з Боїнгом, наскільки там далеко пішла фантазія російських доморощених геббельсів. Я думаю, що подібна ситуація буде спостерігатися і зараз. Повторюю, що не можна гарантовано сказати, що всі мешканці Донбасу вони будуть сприймати українську версію. Але в умовах, коли, тим більше в умовах, коли там практично не працює українське телебачення. Але знаходити можливість, в тому числі шляхом так званого сарафанного радіо, доносити цю інформацію до людей на Донбасі просто критично необхідно. Тому що ну, на те у нас, власне, і з'явилося Міністерство інформаційної політики, щоб в подібних ситуаціях е, відігравати активну наступальну роль, а не просто е, чекати можливості для того, щоб виправдатися. Ми ведемо інформаційну війну, гібридну війну з надзвичайно потужним і впливовим, безпринципним ворогом, який не шкодуватиме коштів на те, щоб доносити власну версію подій не лише до мешканців Донбасу чи мешканців Росії, України, але й до всього світу. І це необхідно враховувати, але не змагатися з Росією обсягом коштів, які викидаються на засоби масової інформації, тому що в даному випадку Україна ризикує програти, а змагатися в креативності і в переконливості своїх дій.
Тобто, переходячи до теми конкретних засобів, як все-таки довести Донбасу, що людей під Волновахою вбили саме терористи. Ви вже сказали про ведення певної інформаційної політики з українського боку так само, яка свого роду має протистояти активної, активній російській пропаганді. Але сьогодні у Верховній Раді було ухвалено за основу і в цілому звернення до Європарламенту країн-членів Є С, С Ш А, Канади, Японії, власне, з закликом визнати Ел Ен Ер і Де Ен Ер терористичними організаціями і е, відреагувати на подію під Волновахою. Чи може у разі е, дійсно визнання Ел Ен Ер і Де Ен Ер терористичними організаціями це якось вплинути на думку людей, що живуть на Донбасі?
Я думаю, що насамперед Верховній Раді самі треба визнати Л Н Р, Д Н Р терористичними організаціями для початку. Тобто це е, в усьому має бути якийсь логічний старт. Це по-перше. По-друге, визнання Д Н Р, Л Н Р терористичними організаціями, якими вони є насправді, е, суттєво е, завдає, так би мовити, шкоди по системі постачання їх. Тому що фінансування тероризму чи підтримка тероризму в усьому світі – це табу. Тим більше після трагедії, і яка відбулася в Волновасі, як трагедія, яка відбулася на Різдво в Парижі. І тут е, треба використовувати такий, е, не, без перебільшення, історичний момент для того, щоб розвивати успіх і доводити не лише до мешканців Донбасу. Я повторю, що їм на сьогоднішній момент складно е, одним якимось навіть надзвичайно переконливим повідомленням зламати е, всю парадигму інформаційної політики, яка була в регіоні роками. Нам потрібно доводити цю ситуацію і на Заході, тому що на Заході, в Європейському Союзі, ще достатньо багато політиків, які вважають, що Росія може залишатися повноцінним партнером Європейського Союзу, вважають, що потрібно скасовувати санкції проти Російської Федерації. Нам потрібно цього не допустити і вести постійну розмову з аргументами в руках з європейськими політиками в Європейському парламенті. Тобто це теж е, в, на парламентській асамблеї Ради Європи. Тобто Україна повинна використовувати і офіційні, і неофіційні канали, всі можливі засоби для того, щоб доводити представникам всього цивілізованого світу без виключення, і, власне, мешканці Донбасу, вони теж до нього належать, що е, те, що відбувається на Донбасі, це дії терористів, яким потрібно якомога швидше покласти край.
Чи дійсно прийняття цього закону е, означає, що пенсійна реформа е, відкладається на певний строк, і як на це, власне, як це вплине на відносини, наприклад, України і Євросоюзу, коли за, куди зараз, власне, Україна намагається потрапити?
Ну, мабуть, варто згадати, що під час виборчої кампанії доволі багато політичних сил обіцяли, що повернеться знову п'ятдесят п'ять років для, насамперед для жіноцтва як планка виходу на пенсію, ну і зменшиться пенсійний вік для чоловіків, але треба відверто називати речі своїми іменами, це звичайний популізм. Тут треба на сьогоднішній момент говорити більше не про зменшення пенсійного віку, а про збільшення тривалості життя українців, яка на сьогоднішній момент є однією з найнижчих в Європі. Справа в тому, що Європа і Україна тут не є виключенням, вона доволі швидко старішає, доволі суттєво зменшується, збільшується кількість пенсіонерів, і Україна в цьому випадку не є виключенням. Тому, ну, тут можна говорити про певні маневри навколо цього, тому що дійсно спостерігається така тенденція, що і жінкам, і чоловікам передпенсійного віку м- Якщо вони втрачають роботу, складно її знайти. Знайти нову роботу, навіть на, ну хіба що вони отримують десь роботу там якихось консьєржів, прибиральниць, де, можливо, навіть без оформлення офіційного, але просто заробляють собі гроші на проживання. Тому ця норма закону, вона дозволяє, знаєте, легалізувати реальний стан речей, але давайте будемо теж це визнавати, що в Україні на сьогоднішній момент доволі низький вік виходу на пенсію, тобто і в багатьох розвинених європейських країнах він набагато вищий, і країни Європейського Союзу, багато з них, вони навряд чи захочуть надавати Україні в перспективі фінансову допомогу, якщо е, не буде у нас здійснено пенсійну реформу. Взагалі, я прихильник того, щоб запроваджувались особисті пенсійні рахунки, людина сама могла відповідним чином впливати на, і на розмір своєї пенсії, і, в принципі, в перспективі на час виходу на пенсію, ну, коли вона відчуватиме для себе таку потребу. Але для цього, звичайно, потрібно, щоб в Україні запрацювали недержавні і державні потужні пенсійні фонди, відновити довіру до подібних фінансових організацій, які вже... А у нас все-таки в країні вже не один раз проходили різноманітні оборудки з різноманітними внесками наших громадян, і довіра до подібних організацій є, я б сказав, критично низькою. Тобто нам треба відновити стабільність гривні, відновити довіру до, е, власне, недержавних пенсійних фондів, а потім вже займатися впритул пенсійною реформою. Ну, я думаю, що це в даному випадку рішення тактичне, а не стратегічне.
І все-таки наостанок хотілося б вашу думку буквально одним реченням. Чи цей закон не відкидає Україну від зближення з Європейським Союзом?
Я думаю, що ні, тому що наш шлях до Європейського Союзу настільки тривалий, що ухвалення цього закону, ну, не, не призведе до того, що завтра Європарламент ухвалить резолюцію, що от оскільки Україна ухвалила цей закон, то шлях Європе... до Європейського Союзу для українців закритий. Ні.